У нас сьогодні ліниві чебуреки в капустних листочках без додавання борошна. Готуємо. Для цього нам понадобиться. У мене молоденька капустинка. Зараз ми її зваримо, приготуємо листя. Фарш у мене курячий з філе. Так, три, три цибулинки я взяла, але може підуть не, не три цибулинки. Так, яєчка для обжарювання цих капустних листків, чебуреків в капустних листках. Так, перчик чорний і сіль, олія для смаження. Так, приготуємо капустні листики для наших чебуреків в капустних листях. Для цього виріжемо кочеришку і зваримо в воді наші, нашу капусту хвилиночок п'ять і будемо розбирати капусту на окремі листочки. Ну, звісно, як ви все знаєте, як на голубці, можете заморозити зараз, морозять капусту на сутки чи на скільки, я так не пробувала. Можна в мікрохвильовці в пакеті її теж хвилин сім потримати на високих, що там, мощності, да? Ну, і, звісно, як ви знаєте, так і приготуйте капустні листочки. Я традиційним буду способом готувати капустні листочки. Так, кочеришку я е, вирізала, помістила в кастрюльку. В кастрюльки не поміщається вона, але я буду крутити її, трошки повертати і зваримо. Так, все, готуємо капусту. Поки капуста готовиться, займемося фаршем. На початку наріжемо міленько цибульку. Можна подрібнити на блендері в кашу таку мелко, можна порізати меленько, можна підсмажити, хто як хоче, то хто як любить, але все одно буде смачно в кінці. Цибульку подрібнили, додаю до фарша. Я добавлю трошки петрушечки. Так, поперчимо, а ну-ка, щоб не переборщити. І посолимо. Фарш перемісила, готовий, все, займаємося капустними листями. Так. Капустні листя, листя проварилися. Капуста в нас молоденька, тому воно все добре, швидко вариться. Так, отак от зрізаємо, як обично для голубців, оце потовщення і все. Далі приготуємо кляр чи, ну, яйця зіб'ємо, щоб в них потім вмокати наші капустні чебуреки.
І все. Я не буду використовувати ні борошно, ні сухарі. Просто яєчна суміш. І все. З чотирьох яєць. І сіль. Трошки дрібка солі. Все. Починаємо формувати наші капустяні чебуреки. Так, м'яска не жаліємо. На одну сторону м'яско, другою закрили. Отак гарно. Вирівняли. Тут трошки десь якась дирочка, нічого страшного. Можна отак трошки заховати. Отак от все. Там обсмажиться і буде все добре. Так, один є. І так далі. Так, таку добреньку ложечку м'яска. Так, прикриваємо, вирівнюємо. О, і все, чебуречок наш капустяний готовий. Так, далі. Так, я сформувала чебуречки капустяні. чотирнадцять штучок получилося, вийшло. Зараз будемо смажити. Наливаємо олійки, хай олійка гріється, а ми поки будемо обмакувати наші яйця капустні листя. Так. Так, починаємо процес смаження. Так, обмакнули в наші яйця і на сковорідку. Смажимо на не дуже великому вогні, щоб добре просмажилося всередині м'яско, фаршик не був сирим, тому смажимо, зараз нагріється добре, і будемо смажити, прикрутимо і хай собі потихесенько смажиться на повільному огні. Перевертаємо на інший бік і так смажимо всі наші чебуреки. Викладаємо на паперові рушнички і кладемо іншу партію. Майже всі посмажили, ще осталося п'ять штучок, досмажуємо і будемо презентувати і куштувати. Дуже цікаве це блюдо. Я вже один скуштувала, дуже смачно, сочний такий, смачний, ну просто ніякого тіста, не треба гратися. На ді... Хто на дієті, тому підходить. Досмажуються два останніх наших красеня.
Ми пожарили всі наші чебуреки в капустних листях. У нас вийшла ціла купа чебуречків лінивих, чи як сказати, в капустних листочках, без додавання борошна, без, без возні з муку, з борошном, з тістом. Зараз ще розріжемо якийсь один, подивимося, що там всередині. Так, чомусь камера отут не темне, а передає, як будто би темна тут. Так, отакі. Ось таке м'яско тут прожарене, гарне. Капусточка. Це дуже смачно. Я куштувала, це смачно. Не треба тут додавати борошно, але як хочете кляр, можна в клярі. Ще, кажуть, можна запікати. Тому, може, взагалі буде класно. В общем, тут м'яска багато, гарно, сочні вони гарні. Не знаю, як нажати, щоб показати, що вони сочні, але сочні. Ой, Боже, де вони? Ось. Дивіться, який він гарний. Гарний. Всім смачного, дякую за увагу.